Ворог вкотре обстріляв країну. У ніч на 29 жовтня противник завдав удару балістичною ракетою та запустив 48 ударних БПЛА. Також авіація ворога цілодобово запускає керовані авіабомби по прифронтових територіях. Силам ППО вдалося збити 26 ворожих безпілотників. Протиповітряна оборона працювала в 7 областях України, зокрема й на Вінниччині. Вінницька громада прощається з двома полеглими героями. Сергій Бані добровольно став на захист батьківщини у перші дні повномасштабного вторгнення. Воював у лавах бригади морської піхоти, а згодом був прикордонником. Загинув Сергій під час виконання бойового завдання у Сумській області. Життя оборонця обірвалось у 37 років. Олександр Ступак пішов до війська цьогоріч улітку. Був стрільцем-снайпером. В одному з боїв у Куп'янському районі отримав поранення несумісні з життям. Чоловіку навічно 38. У Вінниці патрульні зупинили водія з перевищенням норми алкоголю в крові в 10 разів. В поле зору поліції автомобіль потрапив через порушення правил ПДР. Під час розмови у водія помітили ознаки сп'яніння. Чоловік пройшов перевірку на спецприладі, результат показав 1,96 проміла алкоголю. На 46-річного водія склали протокол та винесли постанову. За добу надзвичайники Вінниччини ліквідували 7 пожеж. Через коротке замикання загорілись приватні житлові будинки у Хмільницькому районі та у Вінниці. У Вінницькому районі бійці ДСНС приборкали пожежі в недіючій будівлі та в господарчій споруді. Загоряння сталося через необережне поводження з вогнем. На Вінниччині зафіксували 18 порушень мовного закону. Всього цьогоріч було зафіксовано понад 1800 звернень громадян. Найбільше їх у Києві – 706. В середньому щомісяця надходило 180 звернень. Найбільше українці скаржаться на відсутність української версії сайту, обслуговування російською мовою та на порушення в рекламі. За порушення мовного закону склали 216 протоколів.